Оце він на цьому ліжку спав якраз на розрушеній стіні. І якби він був живий на, на вчорашній день, то, звичайно, він би не вижив.
Вчора близько сімнадцятої години надійшла інформація про те, що ворог завдав ворожу атаку і пошкоджене домоволодіння в селі Ковалівка.
Пошкоджена за технічною документацією кухня, але тут вісім років проживав мій чоловік, інвалід без обох ніг, тому що з коляскою він не міг у житловий будинок заїжджати. Він два місяці тому помер, і он ще поминальні столи ще стояли. І це спасло, так сказати, його, тому що на його ліжко на все ж рушилися блоки он які. Він міг сам себе обслуговувати на коляску. І рядом умивальник був, рядом душ був. Тут, пожалуйста, ось бачите, що це. Я бачу, що й той угол повністю, той угол повністю зрушений. Два угли тільки остались. І там то тріщина. Це груба стояла по новій технології, така хороша, зроблена. Груба защитила, що не розбило газові труби там і все. Удар взяла, крім усього, взяла на себе ця груба, як уж бачите, вже од неї нічого не сталося. Собачці око вибило одно, а горобця повністю вбило. А собачці попало по... не буде бачити одним оком. Обробили ж той, але око втратив собачка. Якби не від'їхав син, машина отут стояла, якби він не від'їхав її мить до річки, бо в нас саме в водопроводі не було води, і взагалі до річки поїхав. То і розбило б ж і машину, а міг би там і син сидіти.
Поліція, Ес Бе У, Де Ес Ен Ес, всі вчасно відреагували, спрацювали, кожний по своїй, по своєму напрямку зробили відповідні записи там і зібрали інформацію.
Я розносив газети. І доходжу, тут ось одна сусідка, друга його. Доходжу до його, дав газету йому. Кажу: Вань, що воно таке, де, десь мопед дерчить? Дивлюся на губки на хату. Нема. А Іван, он, дивись угорі. Пожалуйста, дивимося з ним, роти пороззявляли. Яке ж воно те чудо руське.
Кажу, що я почула вертольот, а воно не вертольот же, а оце же, що воно таке. Летіло той, а тоді над луками обернулося, почало диміти і прилетіло і впало.
Кажу, Вань, так а як воно буде? Ну, чи стрілятиме, чи що воно буде? Каже, почуєш, удар буде сильний. А тоді до Губкіна я дійшов до Миколи, газету встромляю у ворота, коли воно як чесоне, <laughs> аж земля залетіла.
На дворі була, то як торохнуло, то собака навіть сховався, злякався.
Я лежала в кімнаті, тут коли почула, що щось бахнуло. Люди, баби тут всі поперелякувалися, зразу ж стали виясняти, у кого там, у робочих, що тут таке. Коли оказалося, що дрони прилетіли.
Перший я його раз побачив, того ідіота. Якби ж шапка в мене була хороша, я б же ж, може, збив. А так.
Оці вікна ж видно, що з рамами вони. Усі, усі троє, все троє, все з рамами. Стекло все випало, все ж ми вже зібрали. А на тій стороні одно вікно теж з рамами у залі, в кімнаті. Теж воно витаскало так з рамами, аж туди до забора летіло. Якраз мимо мене волна, ну до мене склянки не долетіли трошки. Ну, будемо сказати, повезло.
Ну, так як в даному володінні постраждав житловий будинок, безпосередньо пошкоджені вікна, це все зафіксовано комісією і занесеться в реєстр і буде відшкодування. Це все йтиме через програму «єВідновлення». Зараз ведуться обрахунки і, відповідно, після закінчення підрахунків буде надана інформація стосовно відшкодування. Також пошкодження досить серйозні у кухні, в літній кухні, тому це ми за рахунок громади повністю надамо допомогу. Проведемо ремонтні роботи, зробимо відновлення.